Сумська громада попрощалася з захисником України старшим солдатом Андрієм Граньком. Старший стрілець-оператор стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти загинув, за інформацією Сумського центру комплектування, двадцять дев'ятого січня в районі Залізнянського Бахмутського району Донецької області. Військовослужбовець загинув наступного дня після свого сорокашестиріччя. Захисника відспівали в Свято-Воскресенському кафедральному соборі. Серед тих, хто прийшов попрощатися з Андрієм Граньком, його колеги по цеху з заводу «Насосенергомаш».
Он был плавильщиком.
Він був плавильником, майстер своєї справи. Краще за нього в місті плавильника немає і вже, напевно, не буде.
Плавильщика нет. И, ну, уже, наверное, не будет.
Дуже хорошою був людиною. Завжди підійде, запитає.
Як розповіли друзі та знайомі Андрія, чоловік став на захист України в дві тисячі чотирнадцятому році.
Я взагалі зі сторони більше його дружини. Я Андрія знав так, оскільки по стільки по службі, ми просто з нею колеги були, і прийшов підтримати, підтримати дружину її. Ну, взагалі Андрія я, ну так, не понаслышке знаю, він з самих перших днів і во время АТО, коли було, пішов воювати, і зараз, коли повномасштабне почалося, він теж з перших днів пішов, не роздумуючи, поэтому воював він везде, починав в Сумах, а потім вже його кидали на Харківський напрямок і на Краматорський напрямок, так що він, звісно, в самих таких гарячих точках був, ніколи не відмовлявся від цього і постійно везде він на передке був.
Ну, Андрюшка, він був такий сонячний, понимаете, він такий світленький був, такий хороший. Всегда дітки кругом нього роїлися. Він дуже поважав батьків своїх. Так вийшло, що у них різниця з братиком десять років, і братик вже раніше женився, відійшов від сім'ї. І він все время заботився про батька, про матір, завжди дуже-дуже турбувався. Батько у нього дуже болів в останнє время, він якраз приїхав, його провідав.
Як розповіла Валентина Пиленко, Андрій Гранько створив і свою родину, мав дружину і дев'ятнадцятирічного сина. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.